Той лазерний вказівник, яким ти міг лише гратися з котом, тепер можеш викинути. Це не іграшка. Це тактичний лазерний меч з передовою військовою технологією, що витік з лабораторії німецької компанії Rheinmetall. Його дальність становить 450 кілометрів. Досягає безпосередньо зі Щецина до Сєдельце. Одне натискання кнопки миттєво запалює папір і плавить пластик. У ситуації загрози інтенсивне світло засліплює противника, даючи тобі золоті 3 секунди на реакцію. Заряджається лише раз на місяць і пропонує 12 режимів лазерного променя. Пристрій є повністю водонепроникним, точно обробляє неметалічні матеріали та дозволяє зварювання. Завдяки потужній батареї потребує заряджання лише раз на місяць, усуваючи проблему частого підзаряджання. Він повністю функціональний і надзвичайно надійний. Сьогодні в прямому продажу з заводу перші 100 замовлень за півціни. Пропонуємо семиденний пробний період без умов. Якщо ти не будеш задоволений після використання, ми повернемо тобі повну суму.